На часі тема дня і у студії сьогодні голова обласної державної адміністрації Андрій Ніколаєнко. Доброго вечора, Андрію Івановичу.
Добрий вечір.
І, власне, Кіровоградщина цими днями була насичена важливими стратегічними подіями. З останнього це візит корейської делегації. Нарешті корейці приїхали до нас не тільки, аби вивчити наш потенціал, досвід, а вже і з інвестиційною пропозицією, і з інвестиційним проектом у сфері переробки. Чи можна говорити про те, що нарешті Кіровоградщина буде не тільки сировинною базою?
Ну, хотілося б насамперед і для наших глядачів і ще раз підкреслити, що це не одна з чергових делегацій. Це був візит в рамках офіційного візиту до України другої особи Республіки Кореї, спікера Національної асамблеї. Саме так, другої особи, оскільки за встановленою в Південній Кореї практикою, саме спікер і взагалі парламент відіграє надзвичайно важливу і таку рішаючу роль при прийнятті багатьох рішень. Тому мені приємно, що саме Кіровоградщина була обрана як місце відвідання такої поважної делегації. Більш того, я запитував у багатьох, хто працює тут більш ніж 20 років, чи були візити перших осіб іноземних держав саме до Кіровоградщини, і таких випадків не пригадали. Це є свідченням того, що наш голос починають чути в Києві, і мені приємно, що в цей раз спікер, як правило, зазвичай не їздить з пустими руками. Тому вже є чітка інформація про те, що сума, яка дорівнює близько 2 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки, буде інвестована в реалізацію проекту по навчальному аграрному центру. І в рамках візиту також відбулося підписання меморандуму з компанією Daewoo International, яка передбачає також реалізацію майбутніх конкретних проєктів саме в аграрній тематиці. Тому це вважаю вирішальною подією. І за результатами візиту спікер парламенту Кореї дав настанову своїм депутатам, яких також було 5 депутатів асамблеї в складі делегації, кожному з присутніх опрацювати з великими корейськими приватними корпораціями питання інвестування в Україну і саме в Кіровоградську область. І таку домовленість ми досягли. Я щиро сподіваюся, що принаймні половина з присутніх там депутатів виконає цю обіцянку, а відповідно область отримає серйозні інвестиції.
Розкажіть докладніше, власне, про будівництво науково-виробничого комплексу «Чіосферм».
Ну, варто відзначити, що це юридична особа, українська, яку заснували представники Кореї, яка сьогодні має домовленість на рівні Академії аграрних наук України і її представництво тут, це господарство «Червоний землероб» в Бобринецькому районі, про реалізацію спільних проєктів, інвестиційних проєктів, які будуть направлені на розвиток технологічної частини переробки овочівництва продукції, тобто і саму висадку овочей, і будівництво тепличних комплексів, і будівництво тваринницьких комплексів, на яких як українці, так і будь-які інші зацікавлені люди зможуть приймати участь в ознайомленні з технологією, навчатись і впроваджувати. Я думаю, що це перший крок, але він дуже важливий, він показовий є тим, що тут не йде мова виключно про отримання якихось надприбутків з корейської сторони, скільки ми пішли по науковій такій стежині. І я думаю, що це дасть свої результати, оскільки ми звикли на Кіровоградщині, в Україні в цілому доволі екстенсивно використовувати наші землі, висаджуючи кукурудзу, соняшник, пшеницю, але ми можемо мати не гірший, а можливо навіть і кращий економічний ефект, при цьому використовуючи поливні землі, при цьому вирощуючи ті культури, які сьогодні Україна імпортує. Ми маємо займатися імпортозаміщенням і експортувати поруч з вже традиційними позиціями, ми можемо експортувати і продукцію овочівництва, садівництва, і ці технології там будуть реалізовані.
До речі, запитання щодо сировини. Чи вистачить на Кіровоградщині сировини овочевої і чи вже ви встигли щось обговорити із нашими сільськогосподарськими підприємствами щодо цього?
Сьогодні у нас на Кіровоградщині немає проблеми в продукції овочівництва. Сьогодні багато господарств, які володіють або управляють серйозними масивами землі, готові вирощувати продукцію овочівництва, інвестувати в це. Головне, чого не вистачає, що стримує до цих пір, це відсутність гарної логістичної системи, яка б запрацювала. Це ми провели масштабну роботу протягом декількох останніх років, і президент України дав чітку задачу розвивати уряду і, відповідно, уряд нам розвивати систему овочесховищ, сховищ, які мають холодильне обладнання для того, щоб зберігати цей врожай, щоб він на протягом всього року був доступний для споживачам по нормальним цінам. Відповідно, така робота розпочата. Фактично на наступному тижні ми будемо готові до відкриття найбільше на території Кіровоградської області в Олександрівському районі такого сховища. Плюс логічно в цей процес впишеться питання створення оптового сільгосподарського ринку, з яким всі інші вже збудовані на території як Знам'янського, Олександрійського, Голованівського районів, багатьох більшості районів області ці сховища зможуть співпрацювати і формувати оптові партії сільськогосподарської продукції. Ну і, звичайно, я думаю, що в даному контексті ми зможемо прив'язати і діяльність цього центру, який буде збудований в Бобринці, з для співробітництва з цим і оптовим ринком. І це дасть можливість також залучити і корейські технології, оскільки одні з найбільших і ефективно працюючих оптових сільськогосподарських ринків – це саме ринки Південної Кореї.
Менше 2 хвилин до завершення. Розкажіть, будь ласка, про соціальну складову цього інвестиційного проєкту, які інтереси громади враховані у ньому?
Мені приємно, що підхід взагалі південно-корейської сторони, він з самого початку своєї роботи він має соціальну направленість. Зазвичай корейці, інвестуючи ті чи інші кошти або будуючи підприємство, завжди передбачають реалізацію проєктів не виключно у виробничій сфері, не виключно для отримання прибутку, а обов'язково передбачається соціальний напрямок. Це і інвестування в розвиток сільської території, і таке буде передбачатись і в рамках Бобринецького проєкту, а саме в село Чарівне, наскільки я пам'ятаю. Також буде плануватись в рамках цього і будівництво житлового комплексу для тих громадян, які захочуть пройти навчання в цьому тренувальному центрі. І спікер, знаходячись там на тому місці, де орієнтовно буде будувати зазначене підприємство, він задавав конкретні запитання і давав вказівки своїм помічникам, щоб розглянули, обов'язково врахували розвиток соціальної інфраструктури. Він цікавився, як там справи з забезпеченням водою, як подається тепло, електроенергія, скільки мешканців у селі. Тобто це надзвичайно вже на першому етапі цікавить, і ця позиція нами підтримується абсолютно. Тому я думаю, що соціальний аспект в проєкті буде врахований однозначно, і ми прозвітуємо. Я думаю, що зробимо кращий навчальний аграрний центр в Україні, тим більше за допомогою іноземних партнерів.
Дякую, Андрію Івановичу. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був голова обласної державної адміністрації Андрій Ніколаєнко. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.